Після двадцятихвилинної затримки через повітряну тривогу у залі урочистих подій виконкому пройшла церемонія нагородження обдарованої молоді Славутича в номінації «Спортивне досягнення».
А маленькі діточки, кольорові квіточки, і пливе в цікавих оченятах добрий білий світ. Колискова берегиня намалює сни, сни спокійні, ти цвіти, цвіти, країна, ненька Україна. Буде ранок сонячний, буслики та горлиці заклекочуть знову.
Звичайно, починати захід з болю важко, але саме заради того, щоб ми зараз проводили цей захід, заради життя майбутніх поколінь віддають своє життя наші люди, воїни. І сьогодні ми і вручимо заслужені нагороди талановитим спортсменам нашого міста. Саме їх ми сьогодні називаємо «Золотий фонд нашого міста». Ви наша гордість, ви гордість Славутича, ви гордість України.
Цього року юні обдаровані славутичани знову принесли багато перемог рідному місту.
І в першу чергу я хочу, щоб ми з вами подякували тим, хто сьогодні тримає наше небо, тримає наші кордони, тримає ворога, щоб він не йшов на нашу землю. Це нашим всім захисникам, Збройним силам України, всім, хто їм допомагає. Давайте оплесками їх привітаємо, щоб вони це відчули. Ви знаєте, зазвичай, коли ми нагороджуємо нашу молодь в спортивній сфері, я завжди кажу, які ви молодці, як ви багато тренуєтесь, скільки віддаєте часу всьому цьому, які ваші класні досягнення. Але так було раніше. Сьогодні я маю визнати, тоді ви були недостатньо молодці. Бо сьогодні в цих умовах те, що ви продовжуєте тренуватись, завойовувати місця, змагатись, демонструє, що ви набагато сильніші, ніж нам здавалось колись. Ви справді дуже круті. Навіть сьогодні, шістнадцята нуль нуль, а сирена. Так само будь-яке тренування, змагання, а треба йти в укриття. А ще не приведи Господь обстріли, прильоти і все інше. А рік назад треба було виїжджати, ховатись, тікати від цього всього. І знайти в собі сили і повернутися назад. І знову займатись, і досягати успіху, досягати результатів.
Так, з тренерами, з батьками. Я думаю, і їм треба поаплодувати, нам всім подякувати за те, що вони вас, всіх нас підтримують. Давайте оплесками подякуємо і всьому тренерському складу нашому славутичському, і вашим батькам, які не рахують свого часу, не рахують своїх ресурсів, бо багато видів спорту потребують не лише часу, а ще й ресурси, вкладають вас, і це, мені здається, найкраща інвестиція в майбутнє. Коли твоя дитина досягає успіху, то то, мабуть, і є справжнє щастя. Але під мирним небом, під чистим небом. І я переконаний, що так і буде, що ми дочекаємось нашої такої омріяної і довгоочікуваної перемоги. І маленький Славутич, і вся велика Україна заживе абсолютно іншим життям по своїй якості, по своїй емоції. Бо інакше немає сенсу нам перемагати. Бо ми воюємо, відстоюємо свою країну для того, щоб наша якість життя, наше життя стало кращим, ніж було до цього.
А церемонію нагородження розпочали з нагороди бронзової призерки чемпіонату України з футзалу, яка встановила міський рекорд жонглювання футбольним м'ячем чотири тисячі двісті сорок сім разів – Віталіна Краснящих. Далі нагородили медалями у номінації за особисте досягнення. Далі нагородження відзнаками «Гордість та надія Славутича».
Особистими відзнаками в номінації за чисельне досягнення наступне подякою міського голови в номінації «Молодіжна еліта Славутича». Нагороджується пам'ятною відзнакою та подякою міського голови спортивний колектив. Команда дівчат дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років народження з футзалу ка де ес ша «Олімп». Команда дівчат дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження з футзалу ка де ес ша «Олімп». Команда ка де ес ша зі стрибків на батуті серед юнаків. Команда ка де ес ша із стрибків на батуті серед дівчат. Пам'ятними відзнаками та подякою міського голови в номінації «Молодіжна ініціатива» нагородили голову молодіжної ради майбутнє Славутича, а також її заступників і секретаря, а також голов департаменту волонтерства та екології, освіти, спорту та культури.
У фіналі пісня з побажанням перемог і в майбутньому.
Перемагай, нехай що тобі вдається все, перемагай, на крилах ангел нас несе, перемагай, нас немає шляху іншого, перемагай, ми завжди варті більшого. Разом до перемоги! Слава Україні!